Цього року вони повертаються. Але цього разу не просто до лісу, а до центру яскравого, галасливого та абсолютно нового світу. Смурфики вирушають у велику пригоду, вперше за межами свого села. Смурфетта, яка стала лідером, повела своїх друзів назустріч невідомості. Але що, якщо світ, сповнений людей, музики та магії, змінить їх назавжди? На вас чекають нові персонажі, несподівані повороти і, так, ви не дочули, музика. Бо цього разу смурфики співають. Смурфетта, голосом якої стала Ріанна, об'єднує команду у пошуках втраченої гармонії між їхнім світом. Коли інопланетяни нападають, потрібні найневідповідні герої. Багс, Банні, Даффі Дак та вся банда повертаються. Жарти, вибухи, морквина і все це у космосі. The Day the Earth Blew Up – це Looney Tunes, як ви їх ще не бачили. Вони врятують землю, напевно. Вони намагалися бути добрими, але добрим бути трудно. Цього року вони повернулися сильніші, хитріші і набагато-набагато більш погані хлопці. Він наполовину пес, наполовину людина і на сто відсотків хаос. За мотивами бестселера Дейва Пилки супергерой із хвостом повертається. Бої зі злом, смішні костюми та шалені пригоди. Все це в одній лапі. Людина-пес у кіно з січня. Він просто хотів втекти від домашніх завдань, але тепер він посол Землі у галактиці, де кожна істота вважає її важливою. Один хлопчик навчиться бути героєм. Цілком випадково. Від студії Pixar «Еліо». Незабаром у кіно.